Добрий день, малята! Раді вітати вас знову в артстудії "Антошка". А чи любите ви бігати по калюжах? Любите! Та хто ж не любить, всі люблять бігати по калюжах. А чи знаєте ви, звідки вони беруться і як утворюються? Не знаєте? Я вам сьогодні розкажу. Для цього нам потрібно провести невеличкий дослід, експеримент. Возьмемо з вами землю та водичку. Наливаємо трішки води на землю. Водичка просочується, підсихає і калюжі немає. Так буває влітку, коли на дворі тепло і дощів небагато. Волога всмоктується в землю дуже швидко і швидко висихає. А зараз ми дольємо багато води. Ось стільки. А от восени випадає багато опадів у вигляді дощу, і зима переповнюється вологою. Через це ґрунт не може всмоктати всю воду. Крім того, восени холодно, а отже волога не випаровується так швидко, як влітку. Ось так, малята, утворюються осінні калюжі.